Вітаю! Тут один професор з університету Шевченка, кажуть, що він кандидат наук насправді, але в Шевченка професор. Хоча в університеті Тараса Шевченка дуже багато людей, кандидати наук, ну або доктори філософії по-сучасному, сидять на посадах асистентів. Знаю, знаю дуже багато таких людей. По десять років сидять, по п'ять. І для них немає навіть посади доцента. А тут кандидат наук і вже аж цілий професор. Кажуть, що а, це тато журналістки однієї відомої в Україні. Ну, не будемо розбирати, то інша вся історія. І, знаєте, у кожного доля своя, і кожен будує своє життя з тими ресурсами, які йому Бог дав. Так ось ця людина вирішила дати інтерв'ю одному з каналів і, ну, напевне, не помітив, що канал цей в Україні дуже люблять. І а, на каналі цьому часто, ну, такі, знаєте, дивні люди бувають. Одного разу я навіть отримував певну пропозицію, що, можливо, там. Я відмовився. Це нехороша <laughs> історія, і потрібно все-таки зберігати тверезу голову і відповідально ставитись до держави, в якій ти живеш. Ви знаєте, що я доволі критичний і намагаюсь жити в реальному світі. Я не намагаюсь служити комусь, а хочу, щоб моя країна була квітучою, доброю, щоб люди в країні відчували свободу, щоб їх поважали. Тому я завжди проти всякого хамла. Хамла, яке вважає, що жінка займає якесь положення в суспільстві тільки завдяки чоловіку або коханцю. Я проти хамла, яке чомусь вважає, що жінки українські будуть падати на а, хвіст а, іноземним легіонерам, які тут, можливо, миротворцям, які тут, можливо, будуть. А жінки наші, виявляється, голодні, і вони будуть бігати чомусь за а, іноземцями і народжувати від них, напевно, дітей. Чи я, я не знаю. Я не хочу коментувати нічиї слова. І я а, в цілому, в цілому намагаюсь, намагаюсь тримати лінії інтелігентної, тому що я розумію, що я доктор наук, професор, і я маю цьому відповідати. Така моя місія. А хамла навколо мене дуже багато. І коли цілі професори, кандидати наук, перетворюються в хамло, це дуже дивна історія. Бо якщо, ну, <laughs> якщо навіть професор перетворюється на публічне хамло, то вже тоді не знаєш, а що ж далі буде.
І ось тут, е, в цій всій історії, насправді брудні і неприємні, я навіть не хотів її коментувати, мене турбує інша тенденція, набагато серйозніша, як на мене. Знаєте, коли людина хамло, це його персональна трагедія. Коли людина живе якимись дивними, дивакуватими дуже е, ідеями, це його персональна трагедія і персональна проблема. А ось коли суспільство починає хотіти жертву звільнити, що там іще, коротше, хоче крові, оце вже дуже небезпечна тенденція. Я передивився те відео з цим е, кандидатом наук з університету Тараса Шевченка. І ви знаєте, людина висловилась в рамках своєї вихованості. От, от він сказав те, що, що частина, може, й думає, а частина не думає, каже. Але суспільство підняли, вимагають уже звільнити. Позорище університету, виженіть його з кафедри, уже підняли якісь старі історії. Для мене це дуже дивно. Я хочу жити у вільному суспільстві, де є право на свободу слова, де є право висловлюватись і не боятись, що біля тебе піднімлять якийсь хайп, хай, хейт і будуть жаждати твоєї крові. Ви подивіться, як часто українці вживають. Чого не на фронті? Хто ти такий? А де ти живеш? А ось ходи оглядуйся. Я на собі це знаю, на собі знаю. Як часто навіть звичайні слова збуджують деяких людей і змушують їх поводити себе не дуже адекватно. І це проблема. Адже не в усіх, не, не на усіх роботах керівники підприємств здатні витримувати тиск, який інколи чинять ось такі різні активісти на їхніх співробітників, на їхні бізнеси. Я хочу всім нам побажати адекватності. І я хочу, щоб ви, як би вам не подобалось якесь хамло, щоб ви не опускались до його рівня і не вчиняли самосуд. Ну, а в університеті Шевченка були скандали не менші, і з дуже високими людьми. І нічого не було. Тому що коли твоя криша ще вище, і ти служиш криші, наполегливо, то все буде добре. Тому яке б не було хамло, якщо є криша, то ваші всі обурення, вони призведуть тільки до одного. Оце хамло, воно залишиться там, де воно й було. А десятки інших людей або заткнуться, замовкнуть, або просто набудуть страху щось взагалі сказати. Бо може прибігти шайка активістів, інколи, до речі, куплених, підкуплених, просто команду ФАС дають. І ці люди будуть просто боятися хоч що-небудь сказати. Тому рекомендація. Побачили хамло, вирішили, що це хамло. Ідіть далі. Не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь. Бо ваша спроба закрити якомусь хамлу рота призведе до того, що люди, які борються за, за вас, за справедливість, за добро, за чесність, вони просто будуть боятися слова сказати. Тому що вони ніким і нічим не захищені. Бережіть себе. Бачите хамло, проходьте мимо. Я вас вже вчив, продовжую вчити. Живіть за принципом трьох Д. Дай дураку дорогу. Не звертайте увагу на всяке хамло. Навіть якщо воно, оце хамло, аж цілий професор, аж цілого університету Шевченка. Забудьте за нього. Ідіть далі. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, коментуйте, лайк, дизлайк, все вітається. Головне ваша реакція. І можете стати, до речі, спонсором каналу. Бережіть себе.